Сторінка 24, параграф 4. Люблінська унія та її наслідки. Перше. Передумови укладання унії. Люблінський сейм, 1569 рік. У 60-ті роки 16 століття Велике князівство Литовське дуже послабилося. Унаслідок поразок у війнах із Московською державою воно втратило значні території та опинилося у глибокій кризі. Литовська влада потребувала воєнної допомоги від корони польської. Натомість польська влада сподівалася збільшити територію своєї держави. Представники привілейованих станів двох держав зібрались на спільному сеймі, щоб обговорити питання про об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського. Литовська сторона виступала за об'єднання у федеративну державу на рівних умовах. Польські представники пропонували інкорпорацію, включення Великого князівства Литовського до складу корони польської. 1 липня 1569 року в місті Люблін було укладено унію, союз про об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського в єдину державу двох народів – Річ Посполиту. Короля об'єднаної держави обирала на сеймі шляхта. Корона польська і Велике князівство Литовське зберігали окремі законодавство, судову систему, центральний і територіальний уряди, військо і фінанси. Проте у Великому князівстві Литовському сейм ліквідували, і воно втратило право на самостійні відносини з іншими державами. Українські землі у складі Речі Посполитої опинилися під управлінням корони польської. Вони поділялися на воєводства, що складалися з повітів. Адміністративна і судова влада були зосереджені в призначених королем старост. У воєводствах і повітах для вирішення місцевих питань, обрання депутатів на загальнодержавний вальний сейм періодично скликали шляхетські сеймики. На чолі воєвод стояли воєводи, яких також призначав король. Вони здійснювали адміністративну та військову владу, головували на місцевих шляхетних сеймах. Друге. Суспільно-політичні зміни на українських землях після Люблінської унії. Укладання унії сприяло перемозі польської та литовської армій над Московією в Лівонській війні 1558-1583 роки. Річ Посполита стала однією з наймогутніших європейських держав. Поступово посилилась її роль як культурного осередку серед слов'янських і балтійських народів. Водночас у Речі Посполитій сформувалися передумови для майбутніх економічних і політичних переваг польської сторони. Проте були недостатньо враховані інтереси значної частини місцевого населення, зокрема українського. Люблінська унія мала далекосяжні наслідки для майбутнього українських земель, більшість яких об'єдналися в межах однієї держави. Зміни відбувалися поступово та проявлялися в різних сферах життя. Першими зміни відчула шляхта, яка розширила свої права й привілеї. Вона долучилася до управління державою, обіймаючи відповідні посади. Шляхтичі брали участь у сеймиках або могли бути обрані до вального сейму. Титулована українська знать, князі, отримала доступ до місць у сенаті і найвищих державних посад, а також мала виняткове право на посади в нових воєводствах. На приєднаних до корони польської українських землях зберігалося судочинство за нормами литовських статутів і ведення діловодства руською мовою. Так називали тоді українську та білоруські мови. Місцева шляхта мала можливість обіймати посади в місцевій адміністрації, незалежно від віросповідання. Так, українська шляхта приєдналась до традицій шляхетської демократії. Прийняття Люблінської унії сприяло поширенню на українські міста магдебурзького права. Через Річ Посполиту, яка мала тісні зв'язки із Західною Європою, українське населення долучалося до новітніх релігійних, освітніх, мистецьких, наукових і технічних ідей. Для українців стала доступнішою європейська освіта. Була проголошена релігійна толерантність, заборонялося переслідування людей за релігійною ознакою. Усе це спочатку створювало позитивне враження від змін, що відбулися. Проте вже за життя одного покоління ситуація докорінно змінилася. Досить швидко із судочинства і діловодства руська мова була витіснена польською або латиною. Багато вихідців з українських земель здобули західну освіту та мали тісні зв'язки з польською шляхтою. Вони переймали її звичаї, мову і релігію, переходячи в католицизм або протестантизм. Українська шляхта швидко полонізувалася, спольщувалася. Цьому сприяла активна місіонерська діяльність католицької церкви, особливо ордену єзуїтів. Із часом, від початку XVII століття, навернення в католицизм подекуди відбувалося насильно, а державні посади надавали переважно католикам. За тогочасними польськими законами люди, які переходили із православ'я в католицизм, отримували ті самі права, що й польські шляхтичі-католики. Зміною віри це не вважали, а називали лише переходом із іншого стану. Люблінська унія надала можливість королю Наділяти польську знать маєтками на приєднаних територіях. Заможні польські родини поєднувалися з українською титулованою знаттю. Так на українських землях виникли магнатські володіння. Через поширення фільваркового господарства посилився визиск селянства. Третій Литовський статут 1588 рік прикріпив селянство, яке проживало на землі власника маєтку, до його господарства. Це значно погіршило становище українських селян. Від кінця XVI століття кількість робочих днів селян на панщини та розмір натурального податку збільшувалися. Не виправдалися також сподівання шляхти на те, що в новій державі її землі будуть надійно захищені від нападів кримських татар і посягань інших шляхтичів. Верхівка православної церкви намагалася відшукати своє місце в суспільстві. Із заходу на неї впливали католицька і протестантська церкви, із сходу – православна церква Московської держави. Більшість українського населення зазнавала дедалі більших національно-релігійних утисків внаслідок полонізації та окатоличення. У межах Речі Посполитої польська знать не розглядала українські землі як щось єдине самостійне. Натомість населення цих земель прагнуло визнання своєї окремішності. Нехтування цим згодом стало однією з вагомих причин руйнування Речі Посполитої. Третє. Ознаки політичної культури Речі Посполитої. Боротьба української шляхти за свою окремішність і права. Політична культура Речі Посполитої, хоча такого поняття в XVI столітті ще не виживали, спиралася на уявлення верхівки польського шляхетства про державний устрій. Вони визначали його як поєднання влади короля, монархія, магнатів і сенату, олігархія та політичного народу, шляхти, демократія, яка вільними голосами обирає короля та своїх представників у Сейм. Через це верхівка польської шляхти розглядала Річ Посполиту як ідеальну країну, а польський народ вважала найвільнішим у Європі. Якщо в інших монархіях престол успадковували, то в Речі Посполитій короля вільно обирали як правителя народу. Українська шляхта після утворення Речі Посполитої почала належати до політичного народу держави. Це посилило в ній відчуття станової винятковості, згуртованості, патріотизму, любові до політичної батьківщини і відданості політичній системі. Пріоритетними для неї стали такі суспільні цінності, як свобода, рівність, дотримання Наданих їй вольностей. Українська шляхта захищала свої права різними способами: через сеймову боротьбу, протести до королівської влади, участь у рокошах, дозволених законних виступах проти заходів, що не відповідали її інтересам тощо. Словник. Федеративна держава – об'єднання декількох державних утворень, які зберігають свої органи влади, але підпорядковані новим спільним органам влади. Люблінська унія – угода про об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського в одну державу – Річ Посполиту, укладена в 1569 році в місті Люблін. Річ Посполита у перекладі з польської мови «Республіка», ранньомодерна парламентська монархія, створена шляхом об'єднання в одну державу корони польської та Великого князівства Литовського. Республіка – форма правління, за якої вища влада належить представницьким органам, обраним на певний термін. Протестантизм – один із трьох, поряд із католицизмом і православ'ям, найбільших напрямів у християнстві, який утворився під час реформації в XVI столітті. Політична культура – сукупність цінностей, знань, зразків поведінки, що пов'язані з політичною діяльністю людей, їхньою взаємодією з владою.